Здравствуйте, мої дорогі підписники і зрителі мого каналу «К столу». Сьогодні будемо робити манники з творогом. Спочатку молочко виливаємо в ёмкость таку, щоб молоко у вас не пригоріло. І ставимо на огонь до закипання. Поки у вас закипає молочко, ми готуємо творог. У творог додаємо трошки сольки, додаємо сахарку по вкусу, перемішуємо. Так як я вже сюди додала все, у мене творог готовий. Хорошо перемішуємо. Можна його трошки подавити вилочкою, щоб не було дуже великих комочків. Значить, влила я сюди пів літри молочка, добавляю сахар за вкусом і додаємо сюди трошки солі, щепотку. Все це розмішуємо. І пробуєте за смаком, як вам нравиться, сладенькі манники, щоб були. Или потім ще будемо посипати їх сахарком. Добавляю ще трошечки. І також розмішую. У нас закипіло. І всипаємо сюди манку. Розмішуємо, щоб манка не взялася грудочками.
І ставимо на огонь. І мішаємо, щоб до густоти. Непреривно будемо помішувати. Ще чуть-чуть менше зробимо огонь. На пів літри молока, дівчатки, я положила 7 столових ложок. Не дуже зверхом. Все, манка наша заварилася. Вставляємо поки. На стол насипаємо муки. Наливаємо в мисочку води і будемо ложкою викладати манку. Би вам так показати. Беремо манку і викладаємо сюди. Опять у воду, щоб вона не дуже приставала до ложки.
Остальное відставляємо і швидко робимо так, руки трошки в муку. Манка гаряча. Робимо такі, як ліпьошечки. І сюди будемо викладати творог. Творог уже готовий. І защіпуєте, як на вареники. І робите такі, як котлетки, можна сказати. Так, чуть-чуть. І будемо їх потім обжарювати. Опять розплескали. Кладемо сюди творожок. Защіпуємо. Це треба, дівчатки, швидко робити, тому що манка застиває. Ну і так дальше. Маники я зробила. Дівчатки, треба дуже швидко їх робити, тому що застиває манка і ви потім нічого не зробите. Лучше робити на півпорції. Я зробила на півпорції. Дальше в сковородку будемо наливати постне масло.
І хай воно розігрівається. Поки розігрівається масло, ми вбили 3 яйця, додаємо чуть-чуть сольки, розмішуємо. Нам треба чуть-чуть їх збити. Дальше кожний манник вмокаємо в яйцо і кладемо на сковородочку. Переворачуємо і піджарюємо з другої сторони. На дно сотейника викладаю кусочок сливочного масла невеличкий. І викладаємо маники. Девочки, можна в каструльку, не именно в сотейник, в каструлечку. І також поступаємо з другими манниками, теж в яйцо і на сковородочку.
Уже манка, бачите, схватилася, вже все, з нею нічого не зробиш. Чого я й кажу, що треба бистренько робити, поки манка гаряча. Упустите цей момент, у вас нічого не вийде. Я вбила 3 яйця на півлітри молока. Ну, я вам напишу в описанні, скільки я всього положила. Можна вбити 2 яйця. На кожний кусочок ще викладаю, не на кожний кусочок, а ще трошки додаємо масла сливочного сюди. Посипаємо сахарком зверху. Хто як любить, дівчатки, хто сладше, хто не сладше. І викладаємо опять наші манники сюди ж. В каструлечку чи в сотейник, де вам більше подобається. Так. Опять ложим кусочок масличка. Пожарили, накриваємо кришкою і ставимо в духовку, ну, минут на 15-20, щоб вони трошки пропарилися. Манники наші готові. Всім приємного!
Дуже ніжні получаються, дуже ніжненькі такі. Бачите, такі вони в розрізі. Як то кажуть, два в одному. На завтрак і манка, і творожок. А сметанкою. Обалдеть, як вкусно. Всім смачного!